Подільська громада оперативно допомагає Херсонщині, яка постраждала внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС. Основною проблемою у постраждалих населених пунктах Херсонщини залишається нестача питної води. Тому завдяки спільним зусиллям та зібраним коштам керівного складу Подільської міської ради, працівників структурних підрозділів виконавчого комітету, установ, комунальних підприємств та організацій дев'ятого червня до Херсонщини прибув вантаж допомоги. Зокрема, двадцять тонн питної води отримали заклади охорони здоров'я Херсону. Другий вантаж вже готується до відправки. Керівництво громади постійно на зв'язку з колегами з Херсонщини. Спільно визначаються найнагальніші потреби. Крім того, завдяки небайдужим жителям та підприємцям громади зібрано вже біля восьми тонн питної води. Дякуємо усім мешканцям Подільської громади, котрі підтримують українців, які постраждали. Дякуємо за небайдужість, стійкість та людяність. Також нагадуємо, що збір питної води для постраждалих жителів Херсонщини триває. У місті Подільськ працює три пункти збору: Подільська музична школа, школа естетичного виховання, проспект Шевченка, двадцять вісім, міський будинок культури, вулиця Бочковича, один, бібліотека філія, вулиця Залізничників, сто двадцять п'ять. Разом до перемоги!